І так, друзі, вітаємо! Це ELMOB, Обухів і наш склад запчастин. Великий склад запчастин, різних запчастин, як і нових, так і беушних, як і оригінал, так і аналог. Зараз більш е, досконаліше вам все розповімо, тому запрошуємо.
Is the future. Evolution. This is the future.
Друзі, почнемо з кузовних запчастин, які знаходяться ось зразу поряд. Це двері Tesla Model Y, оригінальне БУ. Також є четверті оригінальні Tesla Model Y, крила, двері, також двері, капоти Tesla Model три, Tesla Model Y, теж БУ і теж оригінал. По ліву сторону у нас
У нас є скляні елементи, дзеркальні елементи на Tesla Model Y і Tesla Model три, як в оригіналі, так і БУ запчастини китайського виробника. Є фонарі, є фари Tesla Model Y, Tesla три, нові.
нові і беушні є, є лінзовані, є звичайні. Є також на Model S і на Model X нові вже нового зразка е, матричні фари.
Це я хотіла сказати.
Е, це у нас стелажі, які там підготували наші е, колеги. Е, тут в нас розділено для скла. Е, різні передні, заднє скло. Зараз якраз хлопці це все укомплектовують. Є також двигуни, передні, задні, дев'ятсот дев'яносто, дев'ятсот вісімдесят, все в БУ, але в робочому стані. Тому пройдемо далі, подивимося, ще які запчастини є, що в нас є в наявності. Це в нас пішли крила аналог на трійку і на Model Y, задні крила на Model три та Model Y, ліві, праві. Це в нас бренд Wall.
Да, є у нас крила БУ в оригіналі різних кольорів на Model Y, на трійку, все можна підібрати.
Да, тут ми якраз готуємо, показуємо всі наші е, екземпляри, де ми фотографуємо, показуємо клієнту для того, щоб е, надати інформацію.
Стан наших запчастин, які є.
До речі, скло на Tesla Model Y нове оригінальне, це панорами. Це панорами. Далі в нас трійка йде, оригінальні бушні запчастини, це крила, і на Model Y. Теж під колір, під стан, все можна обрати, ну і визначитись. Також є вставки ось такі оригінальні на Model три, це задніх крил. Тобто, щоб не замінювати там, наприклад, четверть, то можна придбати таку вставочку.
Е, Далі йдемо. В нас безліч е, запчастин, кузовних запчастин салону. Це те, що знялося з, з донорів, і тут воно вже проходить там е, від, відбір, стан, якість і все інше. І потім вже складується на стелажі е, з, оці, ну, з оціненими стану і ціни їх. Тому це те, що ще, що в процесі роботи. Підемо далі. Зараз в нас ми тут зустрічаємо в нашому складі е, кришки багажника. А на які автівки тут є?
Е, На трійку дуже багато в різних кольорах: е, білий, чорний, можемо підібрати і в червоному, і в синьому також. І на Model Y також у нас є ляди.
Так, є, є. А, до речі, дуже, дуже велика кількість бамперів оригінальних беушних. А як також є бампери, які а, нові, а, без партроніків, м, в, в, фарбувати навіть не потрібно, але в білому кольорі. Є на Model X і на Model S уже рестайлінгових двадцять другого двадцять четвертого року. А, також безліч бамперів на е, любий колір, на любий смак, все підберемо, звертайтесь. Ми обов'язково вкажемо наші номера наших менеджерів, з якими ви можете зв'язатися, ну і відповідно замовити. Це в нас ніша дисків.
Диски на весь сегмент е,
Model.
Тесли, да, е, Model S, Model Y, трійка.
Так.
Е, На трійку також вони є в різному кольорі, є на дорестайлінгові і на рестайлінгові машини, на Model X.
Є, да, рестайлінгові вже.
Також, да, декілька радіусів. Е, Далі у нас є диски на Model Y двадцять.
двадцяті.
Е, І також є на рестайлінгові Model Y на Performance двадцять один.
Да, двадцять перші і трійка двадцяті, теж перформанс. Тобто на будь-який смак теж є. Дуже, дуже багато а, у нас а, панелей. Е, до речі, панелі можна, консолі, вибачаюсь, консолі, які можна замінити з рестайлінгу на, на дорестайлінгу. Якраз така опція в нас є, і ми можемо цим поділитися. Якщо ви хочете замінити в трійки або в вайці до рестайлінгу на рестайлінгу, це можна зробити в компанії ELMOB. Ідемо далі, подивимося, що у нас далі є. Пішли, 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 пішли. Да? Також є салон на Model три, Model Y. До речі, м, передні сидіння, вони нічим не відрізняються від Model три і Model Y. Вони однакові. Але з роками вони там змінювали кількість подушок в самих сидіннях, тому тільки ці можуть змінюватися. Є білі кольору і чорного кольору. Задні ряди, вони різні від Model три та Model Y, і сім місць і п'ять місць Model Y, вони теж відрізняються. Тому тут теж є великий спектр, що можна брати, воно все е, запаковане, зберігається для того, щоб було в ідеальному стані. А,
Також є підголовники на Model три.
Йдемо далі і дивимося, що в нас далі є. А, Різні обшивки, карти, е, теж ті, які вже е, відібрані в гарному стані, ми їх от в такому е, зберігаємо. Це передня панель а, від Model три, Model Y вони теж однакові. І Model S, там декілька панелей в нас теж є. А, І далі в нас йдуть вже ходова частина, передні усилювачі, і там уже більш под- е, д- детальніше вам про них розповімо.
Також в нас є пороги на Model Y. Це оригінал БУ.
БУ
І також у нас є аналог, який не відрізняється від оригінала, але він буде трішки дешевше.
по якості.
По якості він не відрізняється.
Так.
Також у нас є корита, підкапотні бокси, що їх називають, на трійку,
На трійку, на рестайлінгову і дорестайлінгову. А також є захисти, захисти передніх бамперів, захисти задніх е, бамперів, усилювачі, усилювачі на Model три, Model Y. Це все аналог, і також є БУ оригінал. Ну, тобто під кожного клієнта можемо підібрати. А, Це задні корита Model Y. Е, До речі, вони дуже добре стають, е, якщо б навіть в аналогі брати, є також в оригіналі. А, Це у нас захисти заднього підрамника, е, які йдуть пластмасові на Model три, Model Y, вони однакові.
посилювачі бамперів,
Усилювачі, да, ну це безліч, е, е, ні, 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 це безліч е, м, патрубків е, батареї.
проводка,
Тут уже у нас пішла ходова частина, ковпаки на трійку, на вайку, уплотнювачі, а, акумулятори шістнадцятивольтові, до речі, які ми відновлюємо, а, їх не потрібно замінювати. Е, Рульові рейки нові, е, оригінал, теплові насоси, е, потім, потім, потім о, кулаки задні, передні, беушні, е, нові, оригінал. А, Це все пічки на трійку, на вайку, беушні.
рычаги з амортизаторами в зборі.
В зборі амортизатори з усіма рычагами також є. Ну, диски, а, шумоізоляція, яку ми проводимо е, на автомобілях. Ну і дуже безліч кронштейнів, усилювачі передні, вставні лонжерони. Е, так, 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 так. Е, Дивлюсь, що є ще.
Амортизатори також у нас
А, ковпачки різні на різні моделі, тут теж їх безліч різні. Е, Дуже багато кронштейнів передніх, задніх, е, амортизатори задні, стійки, стабілізатора, новий оригінал в великої кількості на трійку, на вайку.
стабілізатори.
А, Піввісі, ходова частина вся є, є в оригіналі. Є, ну, ми, ми, ми працюємо тільки з оригіналом, якщо це стосується рычагів. Тому що досвід показує, що це найкраще а, використовувати оригінал, і він по ціні зараз доступний. Ну, тобто все, що по ходові на Model три, Model Y в повному обсязі, в великій кількості в нас є, тому замовляйте. Ну і а, підкрилки, ось тут вони так зберігаються в такому стані, задні, передні, е, Model три, Model Y, також все є. Ну і ось тут ще додатковий у нас стелаж, в якому є бампери передні і задні на Model три, Model Y. Теж в будь-яких кольорах, на будь-який смак.